English for Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочими зошитами до підручника, так, Оксани Карпюк, англійська мова, другий клас, авторів Косован, Вітушинська. І так, Unit 3 In My Classroom, Lesson 1, ми вивчаємо з вами все, що є у нашій класній кімнаті. І так, Lesson 1, page 26. Не забувайте, будь ласка, користуватися часомітками. 1. Tick – познач, and say – і скажи, what you have got in your classroom, що є в твоїй класній кімнаті. Давайте з вами це зробимо. We have got a chair. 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 Стілець. Chair. We have got a picture. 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 We have got a bin. Bin. Мусорка, так? Сміття. Bin. We have got a blackboard. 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 We have got a clock. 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 Ну, я думаю, що в будь-якій класній кімнаті є ці атрибути. Ну, якщо ми навчаємося дистанційно, то ці атрибути є в нас вдома. Так. І ще раз. We have got a chair. Повторюйте цю фразу. We have got a picture. We have got a bin. We have got a blackboard. We have got a clock. Good. Two. Find the words. Знайди слова. Circle, обведи, and copy. Перепиши. Окей. Door. Chair. Classroom. Window. Floor. Desk. Blackboard. Good. Write down. Doors. Переписуємо двері слово. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шість слів. Chair. Так, зараз я зроблю більшим шрифт, щоб нам було видно. Chair. Стілець. Classroom. Класна кімната. Window. Вікно.
Floor – підлога, desk – парта та blackboard – дошка. Так, все, я не поспішаю. Можете поставити відео на паузу, аби дописати всі ці слова, а потім ми з вами їх прочитаємо ще раз. І так, думаю, пауза вже була. Читаємо. Door, door, двері. Chair, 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 стілець. Classroom, classroom, класна кімната. Window, window, вікно. Floor, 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 підлога. Desk, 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 парта. Blackboard, blackboard, класна дошка. Good. Наразі огляд уроку 1 завершено. Lesson 2, page 27. Read and draw. Перша вправа. Прочитай і намалюй стрілки годинника. It's 3 o'clock. Третя година дня. Ну, або вечора, ночі, можливо. It's 5 o'clock. П'ята година. Отже, велика стрілочка завжди тут. Маленька, товстенька показує сюди, на п'ятірку. Далі, it's 10 o'clock. Ой, вибачте, не те написала. Так, секунду. Отак от. It's 10 o'clock. One, two. І так буде красиво у нас виходити. Бачите, як класно. Так, 10 година. Далі, it's 2 o'clock. Велика стрілочка тут. Велика стрілочка ось тут. It's 2 o'clock. Дивиться вона куди? На циферблаті має бути двійка. Так, давайте далі. It's 6 o'clock. Шоста година. Так, знову не так почала. Не звідти. Так, шоста година. One, two. Угу. Не в той бік стрілочка у мене завжди. Ось так. It's 9 o'clock. Дев'ята година. Угу. Поставте відео на паузу.
Activity 2. Trace, count and match. Наведи, порахуй і з'єднай. 4. 4. Обведіть, будь ласка, слово four, 4 і з'єднайте з кількістю підручників. Обведіть слово nine і з'єднайте з кількістю 9. Це у нас rubbers, ластики. Six. Чого у нас 6? Pencil cases. Пеналів. Pencil cases. Seven. 7. Seven, seven, seven. Pencils, так? 7 олівців. Good. Далі. Five. Чого у нас 5? 1, 2, 3, 4, 5. Five rulers. Лінійок. And the last one, eight. Eight pens. Не забудьте, будь ласка, обвести слова 4, 9, 6, 7, 5 and 8. Поставте відео на паузу. Окей. Наразі це все. Our lesson 2 is over. Ми з вами закінчили огляд уроку 2. Lesson 3. Unit 3. In my classroom. Треба поєднати в першій вправі і написати слова. Поїхали. Ш, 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 ш. Shelf. Полиця. Зараз ми поєднаємо і запишемо. Fish. Риба. She. Вона. Ми говоримо про дівчинку. А тепер записали. Fish. She. Shelf. Fish – риба. She – вона. Shelf – полиця. Вправа друга. Look and complete. Поглянь і допиши. I love my school. Я люблю мою школу. Свою школу. Two. This is my classroom. Це моя класна кімната. My parrot can fly. Мій папужка вміє літати. А тепер прочитаємо ще раз кожне речення. Поставте відео на паузу, якщо ви ще не дописали. Поставте. А потім ми продовжимо читати. Читаймо. I love my school. This is my classroom. My parrot can fly.
Good for you, well done. Наразі огляд уроку 3 завершено. Unit 3, Lesson 4, page 29. Task 1. Copy. Перепиши. Окей, перепишемо ці слова. І так, classroom пишемо слово, класна кімната. Далі teacher, вчитель. Boy, хлопчик. Girl, дівчинка. Будь ласка, запишіть ці слова самостійно, звичайно, як я вам показала. Поставте це відео на паузу. Ставте відео на паузу, коли ви щось записуєте, а потім слухайте далі. 2. Fill in the blanks. Заповни пропуски. This is a chair. That is a table. Ми з вами на уроці за підручником вивчали вказівний цей займенник. This і that. This – це те, що поруч. That – це те, що далеко. Ну, наприклад, rubber. Rubber від нас, ластик, знаходиться далеко, да, гумка. Тому ми на неї говоримо that is a rubber. Книга знаходиться біля нас, вона більша, ну, оптично більша, так? Тому ми говоримо this is a book. Наступне. Exercise book. Сміття знаходиться у нас далеко, ми говоримо that is a bin. Зошит знаходиться поруч, тому ми говоримо this is an exercise book. Це зошит. Це годинник. Ми скажемо this is a clock. Це годинник. І на лінійку ми скажемо то є лінійка. That is a ruler. That is a ruler. Good. Ну, а зараз я пропоную вам прочитати. Прочитаємо разом. Поставте відео на паузу ось тут, перепишіть, ось тут, запишіть ці фрази. І потім давайте попрацюємо. Почитаємо, ага. Тому що не просто треба писати, а ще й читати, щоб класно, чудово запам'ятати слова. Читаємо. This is a chair. That is a table. That is a rubber. То є ластик. This is a book. Це є книга. Або підручник. This is an exercise book. That is a bin.
This is a clock. Це є годинник. That is a ruler. То є лінійка. Good, well done. Lesson 4 is over. Unit 3 in my classroom, Lesson 5, page 30. І так, fill in the blanks, заповни пропуски. На минулому уроці, у четвертому уроці, ми говорили про this і that, вказівні займенники в однині. Сьогодні ми поговоримо про множину. Коли ми говоримо про предмети, які знаходяться поруч з нами, ми говоримо these. Наприклад, these are my chairs, бо мої стільці під моїми руками знаходяться. Number two. Those are my pencils. То є мої олівці, тому що я на них показую. Вони далеко лежать від мого пальчика. Цей ластик, гумка, знаходиться у мене в руках. Я на неї говорю "These are my rubbers". Книги знаходяться від мене далеко, тому я на них говорю "Those are my books". То є мої книги. Точилки у мене знаходяться в руках, тому я на них говорю ці точилки. These are my sharpeners. Sharpeners. Pencil cases, пенали, знаходяться далеко. Those are my pencil cases. Those are my pencil cases. Давайте з вами прочитаємо ще раз. These are my chairs. Those are my pencils. These are my rubbers. Those are my books. These are my sharpeners. Those are my pencil cases. Good. Отже, ще раз. Слово these супроводжується завжди are і означає множину предметів, декілька предметів, які знаходяться прямо під нашим носом. Those are. Ця конструкція означає кількість предметів у множині, які знаходяться далеко від нас, до яких ми не дотягнемося. Вправа друга. Copy. Перепиши. These are my friends. These are my friends. Це є мої друзі. Those are my teachers. То є мої вчителі. Будь ласка, поставте відео на паузу.
Наразі огляд уроку п'ятого завершено. Unit 3. In my classroom. Lesson 6. Урок 6, page 31. 31 сторінка. Circle, обведи the correct, відповідний picture, малюнок. Окей, на це буквосполучення, яке слово у нас закінчується? This is a triangle, these are trees. Окей. These are sharpener and this is a star. Окей, ну тут я точно знаю, що це зірка, закінчується на R, да? Окей, car, rubber. Це закінчується на ER. Я не розумію, що це за предмети означають. Ruler – лінійка, типу. А, ну ruler, можливо, окей. Тому що то trees or forests. Ну, добре, я думаю, що це ruler, лінійка. Просто вона трикутна. Угу. І так, ruler, це у нас означає star, і це у нас rubber. Писати ці слова, я так розумію, вам не потрібно, це я хочу просто вам наочно показати, звідки ці закінчення. Да? Ruler на ER закінчується, star на AR та rubber на ER. У цих словах звук R, він не продукується, тобто його немає, да? Ми його не чуємо. Ruler, star, rubber. В американському англійському ви знаєте, що ruler, ми її чуємо, да? Star, rubber. Good. Task 2. Match and write. З'єднай і напиши. Окей, як завжди, спочатку з'єднаємо, потім напишемо. Перше. Teacher – вчитель. Чуть не промазала. Ruler – лінійка. Так. Далі car – машина. And star – зірка. Так, пишемо. Перше це car. Two – star. Three – teacher. And the last one is ruler. Car – машина. Star, teacher, ruler. Okay, good job. Наразі урок шостий на сторінці 31 завершено. Unit 3 in my classroom. Lesson 7, урок 7. Page 32, сторіночка 32. Task 1. Copy. Перепиши. Who are those? Who are those? Хто ті люди? Да? They are, вони, Ben and Jane.
Хлопчик Бен та дівчинка на ім'я Джейн. Будь ласка. Поставте відео на паузу, да, перепишіть. Task 2. Read and circle. Прочитай та обведи. Працюємо з займенниками. Нагадаю вам, I перекладається я, he – він, she – вона, it – воно, they – вони, we – ми, ну і ще слово you – ти, ви. Good. Where are they? Номер 1. Де вони знаходяться? They are in the garden. Вони у садочку. Так, картинка номер 2. Хлопчик, так, бачимо хлопчика. Where is he? Де він? He is in the house. Він у будиночку. 3. Where are they? Де вони? They are in the room. Вони в кімнаті. Where is she? Де вона? She is in the classroom. Вона в класній кімнаті. Good. Окей. Прочитаємо ще раз діалоги. Угу. Where are they? Where? Де? Where? Where, where, where перекладається як де. Where are they? Де вони? They are in the garden. Where is he? Де він? He is in the house. У будинку. Where are they? Де вони? They are in the room. Вони в кімнаті. Where is she? Де вона? She is in the classroom. Вона в класній кімнаті. Good for you. На цьому огляд уроку 7 завершено. Так, уроків 8-9 у підручнику у зошиті немає, да? Одразу lessons 11-12, повторення. Так, in my classroom це у нас іде повторення вивченого матеріалу. Good. І так, вправа 1, сторіночка 33.
Заповни пропуски та пронумеруй. Fill in the blanks. І так, повторюємо з вами вказівні займенники. This – один предмет поруч, these – багато предметів поруч. Наприклад, these are pencils – це є олівці. That – один предмет далеко. Those – багато предметів далеко. Good. І так, that is a pen. Так, стоп. Значить, these are pencils. Це ми показали. Номер два. Pencil case. Ось pencil case він, да? Номер два речення. Отже, ми скажемо this is a pencil case, тому що він поруч з нашим пальчиком. Так. Books. Those are books. Номер 3. Those are books. Clock. Годинник. That is a clock. Pictures. Those are pictures. Clock номер 4, pictures 5. Далі. Exercise book. This is an exercise book. Bag – портфель. That is a bag. То є портфель. Pencil sharpeners. These are pencil sharpeners. Так, розберемося. Exercise book номер 6. This is портфель that 7, 8. These are pencil sharpeners. Окей. Йдемо далі. Вправа друга. Read and match. Прочитай і з'єднай. One. 6 o'clock. Так. Тобто, ну, номер другий. Далі 10 o'clock. Який годинник показує 10 o'clock? Ось цей годинник номер 4. 7 o'clock. Годинник номер 3. And 5 o'clock. Годинник номер 1. Good. Так, і останнє. Треба намалювати класну кімнату. Намалюй свою класну кімнату та скажи, що там є. We have got a blackboard. We have got... Що ще є в класній кімнаті? We have got chairs, стільці, да? Тобто не один же ж, а багато стільців. We have got desks, парти. Windows у нас є в класній кімнаті ще. Що крім цього ще є? Ну, підлога. We have got a floor. Floor, звичайно, да, підлога в класній кімнаті.
Maybe pictures. Малюнки якісь, pictures. Maybe flowers, можливо, квіти у вас є в класній кімнаті. Posters, плакати. Окей, можете намалювати. Так, і усно просто розповісти. We have got, ми маємо, і усі предмети, які я написала. Деякі предмети в однині, деякі в множині. Окей. Наразі це все. Це у нас було останнє заняття. Сторінка 34, 33, 34, Lessons 11, 12. Ми з вами завершили повністю огляд третьої теми In my classroom. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Слідкуйте за виходом наступних відео оглядів. Не забувайте користуватися часомітками. See you, bye!